Чи відзначають тернополяни День закоханих та як ставляться до цього свята?
Я думаю, що важливо кожен день дарувати закоханим свою любов, а не тільки цього дня, бо створюється ілюзія, що тільки там, наприклад, на восьме березня чи на чотирнадцяте лютого треба скуповувати оце все, і створюється такий хороший маркетинг, де можна добре заробити. Тому е, я бажаю, щоб кожен серце дарував е, навіть, ну, можливо, не кожен день, а кожного тижня оце чотирнадцяте лютого.
Та люди це такі е, чуттєві особи, які, які хочуть завжди уваги, підтримки. Тому, звичайно, треба святкувати. Так, це, це хороше свято. Не тільки для молодих, та й для дорослих.
Е, ну, День Святого Валентина, звичайно, святкую, тому що, як би там не було, це таке свято для закоханих, і хочеться якось провести його з другою половинкою по-особливому. Е, ми придумали цього року не видумувати якісь подарунки, а зробити фотосесію парну. Це, як би там не було, спогад. Ну і, звичайно, якась така пам'ятка буде.
Е, я, на жаль, не святкую, бо в мене дівчини немає.
Думаю, у вас є.
А так я спокійно до цього ставлюся. Головне, люди були щасливі, якщо вони мають парочку свою.
Е, цього року не святкую. <laughs> Цього року Дня Валентина не святкую, але зазвичай валентинки, тюльпани, обов'язково мають бути тюльпани і, е, не знаю, можливо, смачна їжа, ресторан, доставка додому. Тобто має бути, мають бути квіточки, валентинки і їжа. <laughs>
Ну, я вважаю, що потрібно дарувати подарунки в принципі. Якщо робити це чисто по свят по святах, то, ну, вже очікувано, краще робити це неочікувано.